Група юних плавців готова дати фору дорослим любителям запливу. Не просто триматися на воді, а професійно плавати ці діти навчилися за якихось півтора місяці. У Херсонському гідропарку відбулося урочисте закриття клубу дитячого плавання. На фінальний захід, що передбачає підбиття підсумків, прибув сам срібний призер Олімпійських ігор Денис Силантьєв.
Заниматься э, многим, многим, много, большим детского плавания. Вы довольны? В следующем году хотите, чтобы он был?
Нагадаємо, клуб дитячого плавання, що вже другий сезон діє на базі гідропарку в Херсоні, створено з ініціативи Фонду підтримки молодіжного та олімпійського плавання, головою якого є Денис Силантьєв, та за сприяння громадської організації, яку очолює депутат Херсонської міської ради Андрій Путілов, мета якої прагнули домогтися організатори – навчити якомога більше дітей плавати.
И мы сегодня можем смело сказать, что мы научили плавать девятьсот шестьдесят детей. Мало того, что приезжали сюда к нам и жители стран С Н Г, приезжали дети с Мурманска, приезжали дети с Санкт-Петербурга, с Москвы. Они сюда приезжали к бабушкам и проводили время в гидропарке. Так что мы научили плавать не только херсонских детей, и научили плавать детей бывшего Советского Союза. Мамы, папы, которые принимали активное участие, они с удовольствием восприняли нашу инициативу и просят и дальше продолжать э, данное мероприятие.
Денис Силантьєв не приховує, результатом задоволені і тренери, і він сам.
Чтобы вы еще и своим другом,
Голова фонду підтримки молодіжного та олімпійського плавання переконаний, все вдалося завдяки партнерству небайдужості, з якою його зустріли в Херсоні.
если даже кто-то из вас не будет чемпионом мира по плаванию,
Нагадаймо, у дві тисячі дев'ятому році між фондом та громадською організацією, яку очолює депутат Путілов, було підписано меморандум про співпрацю.
все научились плавать. А родители довольны?
Вы знаете, это та организация, которой не нужно было убеждать или говорить, да. То есть, когда мы встретились с Андреем Путиловым, я ему сказал, что есть такая идея, я ее делаю вот в Киеве, в Запорожье, и предлагаю сделать здесь, в Херсоне. То есть он сразу понял, насколько это нужно и важно. И э, я пришел с идеей, но если бы не э, помощь Андрея Путилова, то это бы так и осталась идея в этом городе. Вот, поэтому э, я надеюсь, что таких людей по Украине будет как можно больше. И примеры будут брать с Херсона и другие города и области.
Цієї миті вони очікували з особливою радістю. Тепер учасники майстер-класів мають свідоцтва про володіння навиками плавання. На камеру діти діляться враженнями.
У нас были тренировки на открытой воде, в лагере мы э, плавали. Плавали здесь, в гидропарке.
Нам очень понравилось клуб.
По-моему, это лучший вид спорта. На мое мнение, это лучший вид спорта.
Да. Да, я согласен. Это лучший э, вид спорта. Мне очень нравится э, плавать.
А, вообще, а, вот в группе у нас человек двадцать вообще, ну, в учебном году, и там уйма друзей, то есть а, Ну, кроме того, как мы получаем навыки, мы получаем еще друзей.
Спасибо большое, Андрей, за эти слова.
Урочисте закриття клубу дитячого плавання в гідропарку може означати одне – його відкриття у наступному сезоні, повідомили у громадській організації. Оздоровлення дітей – один із напрямків її діяльності. Приміром, цьогоріч силами Андрія Путілова було відправлено на відпочинок до пансіонату у Лазурному дітей із малозабезпечених сімей.